Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні з вами ранок 9 липня. 1232 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні це відео буде не зовсім звичне, як завжди. Тому що, дійсно, постійно робити огляд мапи бойових дій – це одна справа, зовсім інша – це робити підсумки. І я вирішив робити такі підсумки майже кожного тижня. Як відбувається просування російських окупантів в зоні бойових дій, які в них є безпосередньо досягнення, умовно так назвемо їх, чи де вони зазнали серйозних провалів через контратаки Сил оборони України. Сьогодні будемо говорити саме про результати першого тижня липня. Отже, російські окупаційні війська протягом цього періоду наступали майже по всій лінії боєзіткнення. Я би відокремив такий напрямок, як Новопавлівський, як найбільш небезпечний станом на сьогодні за темпами просування російських окупантів. На жаль, саме Новопавлівський напрямок на сьогодні не демонструє стабільності рубежів і оборонних можливостей. Він є найбільш небезпечним в якому сенсі? В тому сенсі, що російські окупаційні війська мали можливість саме на цьому напрямку вийти за межі річок Мокрі Яли, Вовча, а також підійшли впритул до стику з річкою Солона. Тобто на сьогодні цей стик, який міг би перетворитися для російських окупантів в такий собі трикутник, бермудський трикутник, умовно кажучи, він не перетворився. Протягом минулого тижня я неодноразово звертав увагу саме на цей напрямок, звідки росіяни можуть прямувати не тільки на саму Новопавлівку, а через Дачне і взагалі по Дніпропетровщині, а й ще становлять загрозу для Зеленого Гаю, Іванівки з подальшим виходом також на Дніпропетровщину. І безпосередньо це, звісно, через Воскресенку та через Олександроград вихід на Дніпропетровщину, звідки також буде здійснюватися тиск і на Запорізькому напрямку. Отже, Запорізька область, Дніпропетровщина, все це саме Новопавлівський напрямок, найбільш небезпечний. Інші більш-менш стабільні в утриманні позицій. Тобто, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, там залишається стабілізація фронту. Ситуація, звісно ж, не менш складна, як і по всій зоні бойових дій, але саме стабільність Покровського напрямку і стабільність Костянтинівського напрямку, вони, можна сказати, зразкові. Хтось каже, але ж російські окупанти також просувалися протягом цього періоду безпосередньо по цим напрямкам. В них були здобутки в районі Торецької агломерації і по трасі Н-20, трохи 0504. Отже, просування так чи інакше відбувалося. Але тим не менш, ми повинні розуміти, що концентрація сил та засобів саме на Покровсько-Константинівських стику цих двох напрямків ну просто зашкалює. Це більш ніж 100 тисяч особового складу. І з урахуванням того, яка маса, величезна біомаса сконцентрована окупантом саме на цих локаціях, на цих плацдармах, і які вони мають відповідно результати, я можу сказати тільки одне, що російські окупаційні війська на цих напрямках стагнують, більш стагнують, аніж мають успіхи. Тобто, у порівнянні з Новопавлівським напрямком це більш стагнація, аніж розширення зони бойових дій і серйозні успіхи. По іншим локаціям на минулому тижні практично не спостерігалося якоїсь надмірної активності. Хіба що треба звернути увагу ще на події в Запорізькій області, де російські окупаційні війська активізувалися на тактичному рівні. Вони вийшли на Кам'янське, вони вийшли на Плавні, вони намагаються розширювати саме зону контролю навколо траси 0812. Тобто та сама траса, про яку ми напередодні також говорили, про те, що вони встановили над нею фізичний контроль з перспективою в майбутньому вийти на Степногірськ, а також мати загрозу, створювати загрозу для Оріхів. Через що вони можуть з трьох напрямків, через Малу Токмачку, Новоданилівку влаштувати та через Малі Щербаки та Щербаки влаштувати ось такі спроби, ну, умовно кажучи, прориву. Особисто у мене не виникає з цього приводу занепокоєння, що за період літнього наступу росіянам вдасться реалізувати цей план щодо Оріхова. Тому що результат та ресурс, ну, це різні речі, якими зараз оперує російський окупант. Ресурсу для таких дій не вистачає. Оріхів – це достатньо укріплена локація, це рубежі, це лінія оборони. І ми бачили, як півроку росіяни намагалися вийти на рокадну дорогу, взяти під контроль рокадну дорогу. 0812 я маю на увазі. І тільки зараз ми спостерігаємо те, що тактична операція, на яку було виділено ресурс 58-ї загальновійськової армії, тобто достатньо великий ресурс, тільки зараз цей результат себе проявив. Тобто просування в Запорізькій області для російських окупантів буде даватися досить важко. І ми вже це бачимо. Ми бачимо цей результат. Але при цьому Запорізька область матиме трохи інший ще формат. Окрім тактичних операцій, які будуть проводити російські окупанти, ми бачимо вже по цьому тижні, що вона буде відволікати на себе увагу, тобто сковувати наші сили на півдні і також створювати інформаційні приводи щодо загроз Запоріжжя і так далі, таке інше. Тобто розповсюджувати панічні настрої. Мовляв, зараз розпочнеться великий наступ з метою захоплення Запоріжжя. Щось подібне ми чули вже про Суми. І, до речі, якщо ми говоримо вже про Суми, то давайте і будемо завершувати саме ними огляд першого тижня липня. Отже, Сумська область станом на зараз, ну, трохи відозмінилася. Ми це вже про це знаємо. Це вже не 208 квадратних кілометрів тимчасово окупованих територій на північ від Сум. Пам'ятаєте, як багато було розмов про те, що там Суми окупують Сумську область. Путін розповідав, що, ну, в них нема там мети Суми окупувати, але вони над цим ще міркують. Отже, зараз можна говорити про те, що їх ось ця ефемерна буферна зона, яка не мала жодного сенсу і мала виключно політичний характер дій, вона накривається таким собі хрестиком. Тому що після звільнення Андріївки Сили оборони України протягом всього минулого тижня проводили системні контратаки, які дозволили значно розширити нам зони контролю, тобто повернути під наш контроль наші території та навіть деякі населені пункти. Не буду говорити поки що до офіційних заяв, які саме, але ситуація має ось такий вигляд. Росіяни в Сумській області зазнали дійсно повного фіаско, навіть більшого фіаско, аніж на Харківщині. Тут треба зазначити, на Харківщині ситуація трохи завжди відрізнялась від того, що ми зараз можемо спостерігати в Сумщині. На Харківщині Сили оборони України сковують російське угруповання. На Сумщині ми не зацікавлені в сковуванні. На Сумщині ми зацікавлені у тому, щоб відтіснити ворога за межі кордону. Ну і окрім всього іншого, навіть не здивуюсь, сформувати ще трохи буферної зони. Ну і на сам кінець трохи вже безпосередньо статистичних даних, скажімо так, цифр. За перший тиждень липня російські окупаційні війська захопили майже 166 квадратних кілометрів території України. Це станом на сьогодні стає вже, на жаль, у порівнянні з другою половиною травня і з результатами червня, це стає такий середньостатистичний показник від 100 до 150-160 кілометрів. Вони намагаються зараз захоплювати кожного тижня. Втрати вони зазнали при цьому 7630 особового складу. І це, скажімо так, співвідношення кількості втрат на 1 квадратний кілометр 45 тіл на захоплення площі в 1 квадратний кілометр.
Можу сказати, що це негативні показники. От тут серед усієї інформації треба зазначити, що ми зараз займаємось стратегією оборонного типу, основна мета якої – це виснаження ворога. Якщо ворог, захоплюючи один квадратний кілометр нашої території, буде втрачати 45 тіл, на жаль, це не стратегія на виснаження супротивника, особливо коли супротивник продовжує воювати саме людським ресурсом. Це основний для нього компонент на сьогодні, саме людський ресурс. І втрати при мобілізаційному ресурсі 30-35 тисяч повинні бути більше, ніж 30-35 тисяч, більше, аніж 40 тисяч. На жаль, зараз ми бачимо, що з березня місяця втрати ворога зменшуються. Це пов'язано з багатьма факторами, але один з цих факторів ще полягає у тому, що російські окупаційні війська зараз діють піхотою. Тобто кожна одиниця, людська одиниця, вона потребує знищення. Раніше, коли вони сідали, наприклад, на якусь ББМ, там 10 десантників, штурмовиків на броні, і в них влітав один FPV-дрон відповідно з детонацією, то гинуло і було поранено досить велика кількість серед цього десанту, серед цих штурмовиків. І одним FPV-дроном можна було вбити 2, 3, 4 і більше, а також поранити 2, 3, 4 і більше російських чмонів. На сьогодні, оскільки усі штурмові дії здійснюються або в пішому порядку, або на мотоциклах, квадроциклах і різних там багі, один FPV-дрон – це одна ціль. Ми так і не зробили з 24-го року висновків відносно того, що армія повинна адаптуватися до умов, які змінюються у супротивника. У супротивника умови змінюються так, що його треба накривати по площі. Ми так і не зробили висновки, що нам треба не тільки робити FPV-дрони для того, щоб знищувати ворога, і на одну одиницю людського ресурсу витрачати один FPV-дрон. А необхідно робити FPV-дрони, наприклад, якщо про них говоримо, об'ємно детонуючі у повітрі з великою кількістю, ну, наприклад, шрапнелі, осколкових елементів, щоб, вибухаючи на висоті 10 метрів над поверхнею, вони могли накрити одночасно 3-4 мотоцикліста. А якщо це парні, то, ну, фактично це 6-8 мотоциклістів. Так, нехай вони отримують поранення, але вони будуть небоєздатні. А зараз ми бачимо витрату одного FPV-дрону, на який багато уваги, що це якийсь вундервафа, який усіх врятує. У той час, як, ну, це нераціональна витрата в питаннях пропорції знищення людського ресурсу. Зовсім забули про те, що Україні потрібні і касетні боєприпаси, касетні міни 120-го калібру, касетні міни 82-го калібру, які також є в використанні інших країн і в виробництві інших країн, касетні боєприпаси, снаряди 155-го калібру, перехідне виробництво 152-го та 122-го калібру також касетного типу, 105-го калібру касетного типу, більше касетних бойових частин, щоб накривати площу, щоб знищувати якомога більше людського ресурсу, а не витрачати одну одиницю ураження для знищення однієї одиниці окупанта. Фактично, саме у цьому, на жаль, помилка з 24-го року, коли не були зроблені відповідні висновки, і ми десь приблизно перше півріччя 25-го року продовжували воювати так, як нібито воюємо проти армії, яка наступає нескінченними механізованими колонами. Хоча це вже давно не так. Друзі, дякую усім, що дивилися це відео, і дякую усім, хто підтримує його лайком, підпискою, натисне дзвоника, прокоментує і репостне. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А також нагадую, що ви можете ще й оформити спонсорство для Oboz.ua. Це дозволяє каналу робити якомога більше цікавого та унікального контенту, надавати вам можливість слухати ту інформацію, дізнаватися ту інформацію, яку, в більшості випадків вам не розкажуть на інших каналах. Тому що вона унікальна. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на oboz.ua, як завжди, в огляді мапи бойових дій, або, мабуть, на якусь іншу тему поговоримо, хто зна. Будемо зустрічатися завтра, а на сьогодні слава Україні, слава нації!